Година тяжкая настала, настали тяжкі літа. Отож працюю я за ралом, я був убогий сирота. А у сусіда виростала у наймах дівчина. І я, о доле, доленько моя, о Боже мій, о мій єдиний, воно ж тоді було дитина. Воно не нам твої діла судить, о Боже наш великий. Отож вона мені на лихо та на погибель підросла. А я вже думав одружитись, людей і Господа хвалить, а довелося.